Капітальний ремонт дороги роблять на вулиці Зої Космодем'янської. Там, за словами місцевих жителів, раніше було не пройти, не проїхати. Сьогодні на цьому місці вже вирівняли дорогу та облаштовують тротуар. Як проходять роботи, бачила наш репортер Марія Супрун.
На вулиці Зої Космодем'янської відбувається капітальний ремонт дороги. Тут же покрили перший шар асфальту, зараз встановлюють бордюри.
Вона була зруйнована, це йде кап- капремонт, ми міняємо, ви як бачили, були бордюри всі, всі поламані, вже їм роки і роки, а все, все будемо міняти на нове.
Було асфальтне покриття, але воно було вже дуже старе і, значить, були там виїмки різні, там не дуже хороше було. А зараз нібито вони зробили нормально.
Тротуары будут полностью делаться. Будет новый асфальт стелиться. Думаю, им будет, конечно, лучше ходить.
Ми вже будемо виставляти бордюри, і це вже, як сказати, підготовча робота йде, підготовили, повиривали старі, заміна на новими.
Задача наша выходит в том, что нам подсыпочку сделать и готовить под бордюры.
Як працювати в таку спеку?
Ну как? Тяжеловато, конечно, но ничего, привыкаем.
Що це у вас за такий інструмент?
Клещи специально, чтобы поднимать бордюры.
Це ви їх самі зробили?
Сами сделали.
А чия ідея?
Ну, есть у нас мастер такой. И придумал, чтобы нам легче было.
З чого ви їх зробили?
Как чего, с металла?
Ну, якісь труби, метал, що ще?
Ну, эта труба, чтобы удобнее было на руки держать. А здесь полностью металл вырезался.
А як вони працюють, покажіть. Так легше піднімати?
Конечно, легче. Насколько легче.
Марія Супрун, Олег Литвінцев, телеканал ВІТА.